Стати донором просто у середмісті Івано-Франківська. На площі Ринок розгорнули мобільний пункт здачі крові. Серед перших його відвідувачів директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик. Каже, зручно, що процедуру можна пройти поруч із роботою.
Сьогодні вперше стала донором, оскільки випала така нагода, оскільки працюю дуже близько, працюю в міській ратуші, в краєзнавчому музеї. От сьогодні ем, така нагода випала, що прийшли збирати біля нас. Я ще вчора запланувала собі це, оскільки знала, що така буде подія відбуватися. І е, так як кожен з нас зараз хоче якось долучитися до спільної перемоги, бодай такою маленькою допомогою я би також хотіла долучитися.
Мирослав також уперше став донором. Чоловік каже, страху не було, адже вважає це важливою та корисною справою.
Боятися чого? Я маю на увазі, що просто переповнюють емоції, тому що це я роблю вперше, що це допомагає, звичайно, людям. Але так як на сьогоднішній день у нас є війна, і це, я думаю, що це повинні робити, напевно, всі, хто має таку можливість.
Стати донором можуть лише повнолітні особи, які не мають протипоказань та захворювань. Перед процедурою людина проходить індивідуальну співбесіду з лікарем та аналіз на рівень гемоглобіну. Все це є доступним у мобільному пункті. Сьогодні я також мала змогу долучитися до цієї акції і здати кров, аби допомогти іншим людям. Здаю кров вже я не вперше, і мій перший раз був саме в стаціонарному відділенні прийому крові. І якщо порівнювати, як це все відбувається, то, звичайно, в мобільному набагато швидше, набагато все простіше, але відчуття в плані комфорту абсолютно не змінюється. Для роботи мобільному пункту потрібне живлення від мережі, але в комплектації авто є і власний генератор.
Є все необхідне для того, щоб транспортувати належним чином кров, зберігати витратні матеріали і також генератор додатковий, який можна помістити і підключити до цього автомобіля.
Забрані компоненти крові використають для лікування як цивільних осіб, так і військових. У Прикарпатському центрі служби крові кажуть, останнім часом свідомість громадян та кількість донорів зросла, адже кожен хоче допомогти.
Ми це бачимо по збільшенню кількості візитів до нас, осіб, донорів. Дуже тішимося тим, що у нас збільшилась кількість активних так званих донорів, які не прийшли тільки разово здавати кров, але які приходять уже протягом року третій, четвертий раз і готуються до донації.
Наразі запаси, кажуть медики, є, але завжди існує потреба у групах крові з негативним резус-фактором. Тож мобільний пункт і надалі розгортатимуть у різних куточках міста. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.